Як я вам уже й казала, я не шукаю легких шляхів. Тож ми все-таки вирішили, що поїдемо по гарячих слідах знову в гори, тому що ми не подивились ту печеру, і всі дуже хочуть, і я розумію, потім буде холодно. І ми не встигаємо одним днем. Ми вирішили ризикнути, переночувати в машині. Покажу вам, як ми там облаштуємося. Е, у нас варіант економ, а там як пощастить, так би мовити, але я не здаюся, я хочу все ж таки, моя дієта – це святе, і все ж таки хочу привчити дітей до домашньої їжі, тому сьогодні заморачуюсь, вже готуємося до поїздки і готую домашні страви. Печеньки з творожком, з творожком, кокосова стружка, манка, цукор, е- горішки трошечки. Це в дорогу. Е- готую піцу. Також в дорогу. Минулого разу я брала яєчні мафіни, не зайшли, не сподобались дітям. Будемо пробувати несолодкі прикуси, це піца. Тут у мене філе куряче, паприка, кетчуп без цукру, нібито. Машкара літає. Сир. Зараз ще розложу зверху ще трошки сира. Далі. І ось вона вже одна готова. Зараз дівчата будуть вечеряти, а втора, друга на завтра. Їдемо на два дні. Кинула на всяк випадок собі в морозилку бурячок такий варений. Тут у мене вінегрет. Тут у мене на сніданок другого дня булгур, каша варена. Тут одна порція м'яса смаженого також в морозилку. І сюди ще покладу молока пляшку і дві пляшки води. Це буде у нас аж на наступний сніданок, щоб воно витримало е, два дня в машині. Подивимось, як це буде, чи спрацює. Також візьму з собою яєчка. Що ще? Яєчка. Візьму фініки. А, і ще щось хотіла взяти. А, яєчка, фініки. І приготувала, і приготувала собі вже салат на перший день на обід. І ложку сразу сіль сюди кладу. Ой, не видно нічого, да? Сіль сюди кладу. Я туди вже олійку капнула, сіль, а, ложку. Це те, що я буду обідати завтра. І м'яско. Зараз я ще буду смажити індійку. Сьогодні вже прийшла посилка з AliExpress, прийшли чобіточки. Вони гарненькі, непогані, але вони великі на Еліану, але в самий раз для Ілани. Ну, я, ми вирішили, що, ну, понятно, що за десять євро не будемо повертати. Зараз доходить Іланочка, у неї дев'ятнадцять сантиметрів, це дев'ятнадцятий розмір, і вони на нього.
Хоча там р-, розмірна сітка на, в інтернеті на AliExpress була, що це на ногу сімнадцять з половиною. У Еліани сімнадцять нога, але вони сантиметра на два з половиною аж більші. Ну, тобто вел-, великуваті. Коротше, вони їй будуть на весну, а Іланочка зараз, якщо їй буде треба, походить в них. Ще в Lidl я купила ось такі чобітки. Також тут там було тільки два розміри. Якість дуже класна, мені дуже сподобалися. Вони такі і блистять, і, м, сама така гума, ну, якісна. Тут, е, ця шкарпетка, вона дуже щільно взувається, вона не буде витягуватися з-, разом з ногою. Ну, коротше, вони прикольні, але зі шкарпеткою цією теплою на Еляну малі, тому ми їх залишили, тринадцять євро коштують, залишили їх як холодні, теплі потім будемо вже покупляти. А це на Іланочку, е, великі, якщо на холодні, без шкарпетки, без цієї, вони великі, але зі шкарпеткою вони, ну, нормально. Тому на осінь вже на холодну, е, будуть у них отакі чобіточки. Зараз тут, зараз тут ще прийшла мені посилочка. І тут у мене пелюшечки. І ми якраз візьмемо їх з собою в дорогу. Ось такі і ось такі. Це поменше, а ці побільше. Ро-, е, ціна близько шість-сім євро за штуку. І ось така штучка на ручку для ялиночки. Гризунець такий. Так, тож такі от посилочки. От Віталік збирає палатку, килимки, пляжні. Е, збираємося в дорогу. І я купила собі трохи квітів. Зараз вже вибрати нема чого, кінець сезону, я так розумію. Хризантеми я взяла маленьку, тільки одну таку. А, оці квіти всі я взяла по два євро. А ця красота, не знаю, чи буду я її розсаджувати. Тут такий, ну, коротше, подивлюся, що я з цього зроблю. Поки що так покидала, ще нічого не висаджувала. Е, нема, нема варіантів, нема у мене ідей, як воно буде. Потім вам покажу, як уже буде. Зараз же осінь. Оця, я сподіваюся, буде на, до глибокої осені бути. Але я хочу поперекладати, як воно п-, називається, щоб все ж таки дізнатися, як за ним доглядати, бо я не в, не в курсі, скажімо так. Ну, буде приблизно отак от якось.
То, що такі у мене сьогодні діла, отакі справи. Зараз іще прання одне вис-, висохнеть, висушу, все попакуємо в валізи, в рюкзаки. І завтра у нас така відпустка, мі-, міні-подорож. Ну, міні-подорож для нас це величезна подорож. Ще одна по гарячим слідам. Ми були е, два дні тому е, в горах і їдемо знову туди, тому що ми не встигли, не встигли нічого. Не встигли нічим насолодитися. Тож встали ми раненько і, загрузивши повністю машину, вирушили в подорож. За кермом була я, і в один момент мене навігатор мій завів по якихось велосипедних доріжках, крізь село, крізь якихось, якісь односторонні вузенькі вулочки, по полям. Ми так думаємо, що ми об'їжджали, мабуть, пробку, але дуже сперечалися з цього приводу, тому що дійсно, ну, дивно якось ми поїхали.
Зачем ты ее путаешь? Что мама выбрала? Мама едет по навигатору.
Мама, якщо папа водил, ты б могла его ругать.
Ну я умнее. Ще двадцять.
Не купуйте айфони.
Зато церквушка, дивись, яка гарна. Попереду, глянь яка.
Стая. Стой тут.
Та ні, мені треба приїхати, щоб їм же дорога була.
Тебе отут було місце, щоб була в них дорога.
Вот я так їду.
Ти, блін, а...
Вони гуськом же ж мають їхати. Так, все чисто.
Ти мала там їх пропустити, тебе було місце за цією машиною стати якраз.
Понятно. Буду знати.
Там был
Бачите, річка тече як все.
ехал, там был
Нам ліворуч ще й. На трасу виїжджаємо тепер.
Та вона на мене щось бурчить.
Зупинися тебе, стоп. Тепер виїжджай, давай, поїхали за ним. Бігом, бігом, бігом.
рюкзак поставили.
Ага, малишка, да. Так, ми приїхали. І ось так у нас запакована машина. Зараз подивимося. Ми приїхали в гори.
З ночівлею в машині. Тут у нас ковдри, ковдри, туалетний папір, хліб, сумка холодильнику. Так, так, тато все позасовував, позапіхував, де що можна. Ми збираємося, тобто у нас тут на два дні літнього одягу, в льодову печеру і ще на ночівлю.
Дубль два.
<laughs> Ну, дубль два це не ночівля, а льодова печера, да? Так що отак от ми зараз будемо вигружати.
Крижана.
Чи зможемо ми потім знову так запіхнути, невідомо. Покажемо вам пізніше, що, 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 що буде далі. Тож ми знову піднялися в гори і провели цілий день там. Відвідали печери, насолодилися пейзажами і в кінці, на самому останньому підйомнику, спустилися до нашого авто і поїхали шукати собі ночівлю. Заздалегідь ми передивилися кемпінги в цьому районі, але виявилося, що вони коштують дорого, близько вісімдесят п'ять євро за добу за нашу родину, і бронювати треба мінімум на три доби. Це для нас дуже дорого, тому що ми витратили багато грошей на сам підйом, так як ми піднімались два рази, то це дуже суттєво вплинуло на наш гаманець, тому ми вирішили нарешті речей трошечки заощаджувати. І саме по цій причині ми поїхали по безкоштовним дорогам. До речі, щоб їхати по безкоштовним дорогам, ми забили спочатку Санта-Гільген, а потім вже Гальштат. І тоді нас вело по безкоштовній дорозі. Якщо зразу обирати Гальштат, то вело по платним дорогам. Але ми доїхали туди і обратно по безкоштовним дорогам. Це було трохи ризиковано їхати з дітьми в таку дорогу, в таку авантюру, тому що місце на парковці могло не бути, і на кемпінг могли нас не прийняти, і місць в готелях не було. Ну, ми так подумали, що якщо що, то повернемося вже ночі додому. Тому все ж таки вирішили ризикнути. І все було добре. Коротше, ми отак от припаркувались тут під деревцем.
Нас чекало місце.
Нас чекав. Та тут сьогодні багато місця, сьогодні будній день.
Та де? Ну то ж та, а, а в цьому ряду, де коли ось.
Ото все. Ну да, отут ми хочемо там навіть ресторанчик, а тут можна навіть палатку зараз поставити, подумаємо.
Але їй заборонено, ти сказала.
Чи можна, чи не можна. Я откуда знаю, чи можна тут. Тут знака нема ніякого.
Подожди, а де їх ті тапочки?
Вот в этом пакете их... А, тапочки ихні. В этом пакете должны быть. Вивалюється все з машини.
Я чого не...
Зараз подивимося, поки світло я вам покажу, яка тут красота.
Підійди, будь ласка, подальше.
Дивіться, які гори. Ми від'їхали сім хвилин від підйомника цього канатної тої дороги. Гляньте, як класно. Отут один рядочок тільки для кемпінгу, тільки невідомо, чи можна палатку ставити. Зараз я піду платити.
Так, тут є ось така будочка невеличка. А, тут я прочитала, що треба зареєструватися як турист за законом Австрії, бла-бла-бла. І ось тут є якісь конвертики. Треба все це заповнити і кинути от сюди. Зараз підемо заповняти, а потім, а потім оплатити. Отже, одна година євро, дванадцять годин, ага, двадцять, дванадцять євро двадцять чотири, так, така, така парковка. Автодом двадцять два. Так, отже, ось що у нас в конвертику. Є от така інформація. Поближче зафіксую. Кому треба, робіть скрін, перекладайте. Далі, далі, далі. Це на різних язиках. Далі є ось така брошурочка. Це також треба заповнити. Я так зрозуміла, що тільки ті, хто старше дві тисячі сьомого року. Тобто для дітей безкоштовно по три євро за людину. Але я зараз ще поперекладаю. І отакий от бланк, отакий от скріплений, бачите? Офіційні такі документи, білий, рожевий, щось там жовтий. Білий треба а, під лобове скло покласти, рожевий, е, жовтий, рожевий назад повернути в, в конвертик і кинути в скриньку. Ніби так. Зараз буду розбиратися ще раз, переведу більш детально. Так, отже, я заповнила все, що тут від мене хотіли. Дата заїзду, дата виїзду орієнтована, кількість людей, дата народження, свої дані. А тут заповнила паркування. Зараз це треба вкласти в конвертик і платити. Щось я не до кінця розібралася з цим туристичним збором, де платити, тому просто заплатила за паркування, а вже на наступний день розібралася і виявилося, що треба гроші покласти у конверт. Оці шість євро за добу треба покласти мені у конверт, запакувати і кинути до скриньки. Це і буде вважатися як самореєстрація, а, ну, і сплату туристичного податку. <laughs> Коротше, така система самообслуговування. Як не холодно?
М, тепленько.
Вітру нема.
Тепленька, гарненька, вітру поки що нема.
Ну, між горою, не, не, напевно, тут нема. Гори з, з усіх сторін.
Угу. Тут все закрито, ці туалети закриті, один тільки відкритий для інвалідів. Коротше, це парковка без е, сервісу, так би мовити.
А душу там нема?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вам спалося?
Добре.
Чудово.
Щось речей у нас більше, ніж треба. Ми тут не поміщались. Тато дуже рано встав, мабуть, не помістився, да?
Нет, я сама первая стала. Ждала, когда все проснятся.
Добре, ну не кричіть, ще всі люди сплять.
Да, я так и было.
Кава під подушкою зараз мама буде пити.
Мама. Я уже выходила.
В шістьох в одній машині. Да, можна переспати.
Ну, дуже складно.
Дуже складно, повернутися нема як. Елі в ногах, ноги не витягнеш. Ох, не надо там нічого лазить, я
Лосинки дайте.
Але.
їй сейчас дам лосины.
А, є тебе там?
Да.
А я сюди поліз.
Не надо мне.
Хоч ноги витягну. Полусидячи, ковдру кинули на кришу, бо сонечко бокове так уже встає. Восьма година ранку. Коротше, відчуваю, що ми сьогодні в город, в Гальштат не підемо гуляти. Підемо купатися, відпочивати. Чи-чи-чи-чи-чи. Телефон у мене, у мене повністю розряджений. Можливо, знайду десь зарядку. Не можна ж стояти з машиною увімкненою, заведеною. Hello.
Hello. Good morning. Morgen.
Guten Morgen. Автокресла запакували в такі великі пакети, щоб не отсірили. Ох. Ти вже поснідав, тато? Таке у нас добрий-добрий раночок.
Очень удобно.
Банани, на жаль, пом'ялися. Папа накрив стіл почти. Ой, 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 ой.
Тебе кофточку обувь давать?
Ні, вже тепло.
А, а то мне жарко.
Не роздягайся. О, доброго раночку.
Такі класні тут такі підставочки, чи як там їх, а, сценки такі. Дуже зручно там сидіти. Бо ми прийшли в дванадцять дня, ще була роса. А тут і затінок більш-менш нормальний. Ось така красота. То набігла туча там, казала, що буде дощ. Ми вже збиралися йти, але потім розвиднилося. Тато наш захотів залишитися ще на одну ніч, але потім пішов зараз, не зміг машину завести, сів акумулятор. І тепер не знаю, що він там зможе зробити, якщо... Коротше, невідомо, що ми будемо далі робити. Чи заведеться, чи ночувати, чи їхати. Коротше, будемо зараз бачити по обстановці. Вода холодна, першу там хвилину-дві неможливо, аж зуби сводить, але потім звикаєш, нормально, можна поплавати. Ми ще хочемо на ось тому паромчики покататися, трамвайчики річному, в Гальштадт з'їздити.
Білому?
Угу. Але не знаю, чи встигнемо, тут з машиною розберемося.
Мышка.
Так, отже, обід, обід, пообідали ми своїми ще харчами. Морозиво після обіду дівчата поїли, купили. Ціни на морозиво. Євро вісімдесят найдешевше, три шістдесят найдорожче.
Давай-ка на смотреть в очи. Смотреть.
Коротше, такі ціни, бо більш ніде не були ще.
Нет, вино не хочешь? Ну смотри, как.
Пригоди не закінчуються. За ніч померла наша батарейка. Знайшов людину на чеських номерах. Німецький ще погано володію, зовсім не володію, а чеський трошки. Так нам намагаємося допомогти два сітроєнчика. От так пригоди у нас такі.
Коротше, ми залишаємося ще на одну ніч. Я з'їздила до магазину, тут такий супермаркет. Ого, гром гримить. Супермаркет. Віталік машину завів, там хтось його прикурив, допомогли. А, тож залишаємося. Зараз підемо, вон там дівчата на такому батуті надувному, бачите, вон пузирем таким пригають мої. Я йду до Віталіка, зараз підемо, поїмо в кафешку.
Давай мені
Кого?
телефон.
Дай папі телефон.
Що ти робиш? Ти? Що там у мами?
Індійка.
А як же твоя дієта?
Це дієтична індійка.
Ні-ні-ні, правої руки.
А, це, це да.
Схибила мама.
А тато молодець. Не дасть розслабитися.
А вид який?
Ну, крім того дядьки.
Елі, Елі, ближче. Ілана, підсунься. М.
Наше місце відразу. Наше авто. Навколо нас вода. Смачного.
Дякую. Угу. А тебе, папа, салфетки не Десерт вишуканий, а, а картошка просто.
Мне нравится больше мороженое бой.
Що подобається більше?
Мороженое верхушки, не что там.
А чё у меня упал?
А ти сам тортик попробував?
Да, мне больше на верхушке. А якщо по тортикам, то мой.
А тірамісу смачно?
Да. Авокадо. Ну, вот это еще положили.
Это ківі.
Вот.
Киви.
Можно попробовать? Мама, почему я, мама, Вика и лимон?
Тож ми переночували ще одну ніч, а на наступний день відвідали казкове містечко Гальштат на річному трамвайчику, на паромі, на теплоході, як він там називається, де дуже багато лебедів. І це вже коли ми пробули там три дні, це вже дійсно відчувався як відпочинок. Нам дуже сподобалось, тож ночівля нам обійшлася тридцять євро, підйом у гори сто шістдесят, один раз повечеряли сто двадцять євро, на теплоході покаталися за шістдесят євро на нашу родину. Ну і, і на соляру витратили приблизно тридцять євро. Тож чотириста євро на шістьох людей на три дні казкового відпочинку. Ну, звісно, продукти ми брали із дому.
Вибито.
Ось такий бюджет, ось такий відпочинок, ось така у нас вийшла відпустка. Вам всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.